Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Даний молоток для намету має ергономічну конструкцію, дозволяючи зручно використовувати його для забивання та виймання кілочків намету. Він легкий, але міцний, виготовлений з високоякісних матеріалів, забезпечуючи довговічність та стійкість до великих навантажень. Зручний в експлуатації, тому дозволяє швидко та безпечно встановлювати намети, а також знімати кілочки, не пошкоджуючи поверхню чи тканину. Це незамінний інструмент для любителів активного відпочинку, кемпінгу, походів або альпінізму. Пропонуємо до вашої уваги телескопічну вудку. Це легка та портативна вудка для любителів риболовлі. Виготовлена з вуглецевого волокна, поєднує високу міцність та легкість, роблячи її ідеальним вибором для подорожей та виїздів на риболовлю. Завдяки своїм компактним розмірам її легко носити в рюкзаку. Вудка має чудову чутливість, дозволяючи ловити різноманітні види риб, такі як форель, бас та крапі. Завдяки телескопічному дизайну легко регулюється під необхідну довжину. Прекрасно підходить для техніки риболовлі тенкара для отримання максимального задоволення від процесу ловлі. До вашої уваги водонепроникний годинник. Це стильний та функціональний аксесуар для активних чоловіків. Виготовлений для тих, хто цінує комфорт та практичність. Годинник поєднує хронограф, зворотній відлік та водонепроникність, роблячи його ідеальним для спорту та активного відпочинку. Оснащений яскравим лед-екраном, має чітке відображення часу навіть при яскравому сонячному світлі. Крім того, має функції будильника, календаря та світлового підсвічування, забезпечуючи додаткову зручність у використанні. Водонепроникний корпус дозволяє носити годинник під час плавання або в дощову погоду без шкоди для його функцій. Міцний дизайн та чудовий стиль роблять його універсальним доповненням до будь-якого образу. Пропонуємо до вашої уваги сумку для снастей. Це практична та містка сумка для риболовлі. Вона надає зручне зберігання всього необхідного рибальського спорядження. Виготовлена з міцного та надійного матеріалу та стійка до зношування. Це робить її ідеальним вибором для використання на природі. Велика місткість дозволяє зберігати риболовні котушки, приманки, гачки та інші аксесуари в одному місці.
Внутрішнє розділення та кілька кишень допомагають організувати речі та швидко знаходити потрібні предмети. Завдяки портативності та зручним ручкам сумку легко транспортувати, а її універсальний дизайн підходить для різних видів риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги рулетку з лазером. Це високоточний інструмент, який поєднує лазерний далекомір, цифрову рулетку та сталеву стрічку для вимірювання. Ідеально підходить для будівельників, дизайнерів та домашніх майстрів. Лазерна рулетка забезпечує точність до кількох міліметрів, дозволяючи швидко вимірювати відстані до сорока метрів. Сталева стрічка додає можливість традиційного вимірювання в тісних просторах або для перевірки точності. Компактний та зручний дизайн робить її зручною для перенесення, а функція автоматичного вимкнення допомагає зекономити заряд батареї.